Мешканцями постраждалих будинків. На місці працює наша журналістка Ольга Шок. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, вітаю. Розкажіть, будь ласка, що вам стало відомо?
Добрий день, Ілоно. Дійсно, буквально годину або кілька годин тому на цьому місці зібрались десятки людей, десятки мешканців. Їм усім було цікаво, як ліквідувати наслідки, тому що пошкоджено було близько 350 квартир. Це ще не офіційна інформація, тобто поки що немає конкретної остаточної інформації, тому що підрахунки все ще ведуться і різні пошкодження фіксуються. Одні раніше, інші пізніше, деякі з них от видно одразу неозброєним оком, наприклад, як у цьому будинку, кількість пошкоджених вікон взагалі складно підрахувати. І от ці всі мешканці, вони зібрались, їх цікавило все ж таки питання, по-перше, як все ж вирішити те, що вікна пошкоджені. Також у деяких будинках пошкоджений дах. І от вони всі зібрались і намагались з'ясувати детальніше все ж таки, які наслідки та які проблеми фіксують жителі будинків. Я поспілкувалася з головою кооперативу, тому давайте разом послухаємо, що вона мені розповіла.
У нас в будинку вся сторона будинку, яка виходить на Ільєнка, вікна всі потрощені, в квартирах, в під'їздах, на два під'їзди, у нас не дуже великий будинок. Ну, будемо казати, з вікнами, оскільки це не перший раз, ми вже якось мобільно вміємо працювати з цим. І саме страшне у нас шифер. І у нас піднявся і опустився дах в будинку. Тому це сама велика проблема. І оскільки, ну, по-перше, не літо, холодно. І не приведи Боже, погода чарівна, але підуть дощі, буде нам непереливки. І те, що газу в нас немає.
І дійсно, як зазначила пані Ірина, через те, що немає газу, відповідно, і немає гарячої води, тому що у них спеціальна система обігріву, завдяки якій потрібен газ, і через це у неї в будинку дійсно немає гарячої води. Але ми бачили з вами разом кілька годин тому наживо про те, що вода все ж таки є. Її дали ще вчора о 10 ранку, спочатку технічну, потім звичайну, так, але все ж таки вона холодна, тому от пані Ірина, попри те, що в неї у квартирі 18 градусів, тому що я вам показувала, дійсно в неї повибиваті вікна, немає скління, так, і от з цими 18 градусами вона ночувала цю ніч і немає можливості поки що навіть прийняти душ, тому що вода лише холодна. Також детальніше, які ж питання обговорювали, пропоную почути разом у прямій мові.
Різні проблеми, по більшості це скло. Іллєнка 5 найбільше прийняв на себе удар. Тут ми маємо рами, скління, питання з ліфтом. По п'ятиповерхівкам маємо питання з дахами.
Будемо розбиратися, не працює поки що реєстр майна, відповідно, люди не зможуть подати на єВідновлення. Зараз домовилися з колегами, що район розподілить по будинкам і допомога буде надана за рахунок і Турботи, і депутатського фонду. А вже коли будуть працювати реєстри, тоді буде відновлення. Закладено зараз заміна вікон, район буде робити разом з благодійним фондом. Найближчими тижнями точно вікна будуть замінені і люди отримають хоча б якусь допомогу. Вже після цього, я ще раз кажу, як тільки буде працювати реєстр, тоді будемо говорити про якесь відновлення.
І от, як я зрозуміла, все ж таки найбільш розповсюджена проблема – це дійсно те, що пошкоджені вікна. Я поспілкувалася з однією із мешканок дійсно прилеглого будинку, і вона розповіла, що в неї у квартирі вибило 9 вікон. І вона трішки бідкається, тому що все ж таки, попри те, що сьогодні такий досить теплий день, але зима на дворі, і людині дійсно холодно. І от, наскільки я зрозуміла з цієї зустрічі, найшвидший варіант – це дійсно звернутись до волонтерів, але спочатку потрібно вранці завтра з 8 ранку звернутись у ЖЕК. І існує кілька варіантів все ж таки вирішення цієї проблеми із вікнами. Детальніше пропоную почути у прямій мові шляхи вирішення.
Є два шляхи вирішення цього питання. Це або за державною програмою єВідновлення, але, на жаль, зараз реєстри, як відомо, не працюють. Якщо вони з понеділка запрацюють, а є така інформація, то можна подати заявку у Дії. До людини приходить комісія з райдержадміністрації, описує пошкодження, нараховується певна сума, і протягом 30 днів людина на картку отримує цільові кошти, які вона може використати саме на відновлення тих пошкоджень, які були завдані. Ну, це звичайно, і міжкімнатні двері, якісь вікна, відкоси можна зробити. Оце за ці кошти, за програмою єВідновлення. Далі у нас є вже напрацьовані механізми співпраці з благодійними фондами. Благодійні фонди безкоштовно за власні кошти встановлюють вікна у квартирах, а далі людина вже за власний кошт або за тією ж програмою єВідновлення може зробити собі відкоси і там все інше. Те, що стосується місць загального користування, то це буде відновлено за кошти бюджету міста Києва.
Також, як мені розповіли, є ще проблема з тим, що кілька будинків відключені від газопостачання, як я вже зазначала, але відновити це буде можливо лише після того, як дійсно хоча б плівкою закриють вікна. Тому от все, як ви зрозуміли, залежить від вікон. Спочатку варто розібратися з цією проблемою, як я зрозуміла, тут працювали люди, які допомагали мешканцям із плівкою. Від вчора вони працювали, сьогодні теж кожен охочий міг звернутися. Я так зрозуміла, між собою мешканці обмінювалися цією інформацією і загалом поки що, це ще не остаточні дані, але дійсно зазначили мені, що близько 350 квартир постраждало внаслідок вчорашньої атаки. Це 8 будинків, як зазначали, пошкоджено. І от зараз активно в Шевченківському районі займаються тим, аби ліквідувати ці наслідки. Від самого ранку працюють люди. Далі я вам в наступній годині теж покажу, як працюють інші служби і що намагаються полагодити, на якому етапі зараз роботи. Поки що станом на зараз у мене вся інформація. Ілоно, я передаю тобі слово.
Дякую, Олю. Дякую за цю інформацію. Нагадаю, наша колега Ольга Шок розповіла, що відбувається зараз, як продовжують ліквідувати наслідки вчорашньої ракетної атаки в Шевченківському районі. Представники влади зустрілись там з мешканцями постраждалих будинків. В столиці продовжують ліквідовувати наслідки вчорашньої ракетної атаки. Зокрема, замінюють пошкоджену ділянку трубопроводу в Шевченківському районі. Там знаходиться наша Ольга Шок, і у неї дізнаємось деталі. Олю, будь ласка, вам слово, розкажіть, що там відбувається.
Вітаю, Ілоно. Дійсно, як ти бачиш позаду мене, тут активно кипить робота, як і вчора, власне, так і сьогодні. Активно люди працюють, і от ця вирва, вона вже значно глибша. Протягом вчорашнього дня активно забирали звідти землю, все. А сьогодні тут все ж таки відбувається заміна труби, її вже дістали. Як ти бачиш, тут працює все ж таки 8 одиниць спецтехніки, 3 аварійно-відновлювальні бригади. І от планують замінити все ж таки 8 метрів труби. І от на час ремонтних робіт все ж таки, як я зрозуміла і мені розповіли, водопостачання не припинялося, тобто у людей все ж є вода, і от зараз тут активно палять багаття, так, підкидають туди усе необхідне. Детальніше про те, як працюють ж комунальники, я поспілкувалася з одною із місцевих мешканок. Вона зі свого балкону протягом вчорашнього сьогоднішнього дня слідкує за їх роботою, тож детальніше пропоную нам почути.
Комунальники, які вчора отут добу працювали, вони просто балкон саме, ну я ж кажу, на вирву виходить. І я те все бачила. Це ну, от просто геніально. Порівнюючи, що о 6 ранку річка така текла, зносячи все на своєму шляху.
І все ж таки вже пошкоджену частину забрали із тої вирви. Зараз все ж активно займаються тим, щоб відновити, полагодити. Активно працюють люди, вони працюють від самого ранку, тому що я знову ж таки сьогодні тут зранку, і бригади невпинно працюють, не покладаючи рук, як вчора, так і сьогодні. Вчора ми з вами активно спостерігали наживо в прямому ефірі неодноразово, як люди працюють. Все ж таки, детальніше також я поспілкувалася з місцевими мешканцями. Дійсно, в них є вода, проте через те, що в деяких будинках немає газу, вода лише холодна. І ось зараз теж намагаються якось активно замінити цю трубу. А також ситуація від вчорашнього дня значно змінилася після цієї атаки. Як ви бачите, тут все ж таки відкрили от кілька смуг автомобілів. І от зараз в обидві смуги вони рухаються. Перекрита все ж таки невеличка ділянка з того боку, а тут все ж значна частина закрита, загороджена, тому що дійсно потрібно багато техніки для цієї роботи. Як ви бачите, тут дійсно неабияка кількість людей.
Мені здається, мабуть, і до 10 їх доходить їхня кількість, тому що далі там вздовж дороги теж припарковані автомобілі, спеціальні автомобілі Київводоканалу, інша техніка. Вдень тут іще їздили вантажні автомобілі. Ось там подалі я бачу, що також є автомобіль із піском. Також це, мабуть, пісок і глина, яку забрали з цієї вирви. І от від учора ситуація змінилася. Вчора ввечері я вам розповіла про те, що все ж таки відкрили смуги для проїжджої частини. Зараз я бачу, що все ж таки їде тролейбус навіть, і ось він зупиняється там на світлофорі, як я зрозуміла. І рухались також цією ділянкою вже й маршрутні таксі, тобто все ж транспорт потроху відновлюється, повноцінно оживає. Станцію метро Лук'янівська теж відкрили вчора, і сьогодні вона вже працює, як і до тої атаки, яка була вчора вранці. Тобто вхід все ж таки з цього боку. Тепер також розповім вам трішечки про торгівельний центр, тому що вчора я активно вам повідомляла про всю інформацію, яка відбувалася. Сьогодні дійсно, на щастя, він повністю відновив свою роботу. Там лише кілька магазинів не працюють, але я ось так пройшлась перед вімкненням для того, щоб вам розповісти все, оглянула дійсно поряд із людьми, які намагаються фанерою все ж залишки вікон закрити, залишити те, що іще є, якось його зберегти. Також поруч люди активно працюють, є відвідувачі, які ходять магазинами, тому що вчора лише працював продуктовий магазин, який знаходиться на першому поверсі. Ось, власне, зараз ми бачимо, як їде тролейбус. Прошу показати оператора. Ось так на таких контрастах живемо. Громадський транспорт поруч з вогнем, поруч з комунальними службами, поруч з Київводоканалом, який активно виконує свою роботу для того, щоб якомога швидше люди змогли повернутися до нормального життя. Так, і от вирва настільки глибока, до речі, що там уже навіть є спеціальна драбина, тому що коли ми вчора намагалися туди підійти, було видно, що дійсно там кілька метрів в глибину, але ще вона не була достатньо такою глибокою. Сьогодні, як я зрозуміла, туди вже на спеціальних драбинах спускаються. Також усі інші місця, які були пошкоджені, кав'ярня, яка вчора пошкодилась, там вже не засклили, але туди доставили фанеру, тобто, ймовірніше, за кілька днів вона відновить свою роботу, тому що вчора там не було ні вікон, ні дверей, лише ввечері вже одна із власниць, вона підмітала підлогу, а сьогодні вже, коли я прийшла, там все повністю було закрито. Київхліб також закритий. І, до речі, у самому Макдональдсі теж він ще не відновив свою роботу, але поки що його все закрили тут фанерою. Я теж бачу, що там активно працюють люди, тобто намагаються якось ліквідувати наслідки. От коли я проходила, там мили підлогу, але поки що відвідувачів не пускають. Але от громадським транспортом, як я бачу,